Останні новації, да, ми же вже з вами добу з надзвичайним енергетичним комісаром живемо.
Угу.
Ну, я його так називаю, і, в принципі, коли...
Угу. Денис Анатолійович Шмигаль призначений, так.
Безумовно, да, бо коли, в принципі, це, чесно скажу, що ми давно про це обговорювали і Віктор, і я, і Продан, і Плачков, ми і багато інших людей, ми розуміли, що треба сконцентрувати в такій надзвичайній ситуації, треба оці повноваження і відповідальність обов'язково сконцентрувати по вертикалі жорсткій. Не може під час війни, під час надзвичайного енергетичного стану, ніхто не знає, що це таке, до речі, але поговоримо зараз, не може жити енергетика за законами мирного часу. Треба було давно вже обов'язково змінити певні норми законів і нормативно-правових актів. Я вам пару прикладів приведу, ну будете і сміятися, і плакати назад. Е, і ми, ми цю ідею впроваджували. Я особисто був і у Шмигаля як прем'єра, і у Свириденка як прем'єра, і переконував, що це треба зробити з двадцять другого року. Як на мене, як на мене, запізнилися, спізнилися десь роки на два, на два з половиною, бо це ж не просто зараз реагувати, це треба було готуватися до цього, ну, всіма доступними засобами і так далі, і тому подібне.
Тобто зараз надзвичайний енергетичний стан. Угу.
Тим не менш, прем'єр, у нас є це віце-прем'єр, у нас типа оголошено, хоча нічого не оголошено, бо це ж має бути оголошено, якийсь документ урядовий, я так розумію, має з'явитися про оголошення цього надзвичайного енергетичного стану в енергетиці.
Окей.
В законах такої норми немає, бо ніхто не прописав своєчасно, і мені самому цікаво, завтра день уряду, от у нас цей надзвичайний наш комісар Денис Анатолійович Шмигаль буде завтра вже, по суті, відповідати за все в країні, от за все, що відбувається в енергетиці і навколо неї.
Угу. Угу.